Перш за все хочу подякувати Богу, нашим хлопцям, Збройним силам і Федерації гандболу України, що в такий важкий час нам довелося, вдалося повноцінно провести чемпіонат України з завершенням, а то завжди мішали якісь ковіди. Командою по сезону задоволений, не задоволений останньою грою. Я розумію, що прийшли вболівальники рідні, близькі, і десь дівчатам не виходило все це реалізувати, що було заплановано. Ну, але я люблю такі ігри достойні. Команда Ужгорода сьогодні достойно себе показала, проявила. Ми десь от різницю не з-, ту різницю, яку ми не забили, отакий результат. Але за підсумком двох матчів ми чемпіони, тому я дівчат вітаю. От тим, то гандбол цікавий, що не все чемпіонство складається з однієї гри. Тому в кожній грі треба перемагати, і кожна гра має бути основною, кожна гра має бути так, що спортсмен має себе викладати і показувати хорошу гру. Також вітаю всі команди, хто зайняв друге, третє місце. На тому все не закінчується. Наше попереду гімназіада, тобто чемпіонат України продовжується, молодша вікова, але оця вікова завершена, слава Богу, всіх вітаю і також своїх дівчат. Молодці, десь не вийшло, десь мені треба допрацьовувати. Це гандбол, тому він і цікавий.
Це старша юніорська група. Чого ви далі очікуєте від цих дівчат, яке далі у них може бути майбутнє, яке таке послання для них?
Ну, дівчата оті, що в одинадцятому класі, сьомий рік, я їм бажаю, щоб вони попали в команди майстрів. Я думаю, що там більшість дівчат піде в Галичанку. А оці, що молодші, восьмий рік, працювати, вдосконалюватись, працювати над помилкою. І наступний рік починається знову чемпіонат, а також дівчат постарших, сьомий, восьмий рік, бути кращими, попадати в збірну. Результат у нас – це попасти в збірні команди Ю сімнадцять, Ю вісімнадцять, національні, працювати, працювати.